Ай. У нас тут черговий не гуїди. Цього разу я пограв Spark ом. Такий от метовий скіл, мені теж захотілося. Але оскільки я не метовий, то ми грали, як можна замітити по цим вогникам, які зникають туди-сюди. Чаула, такий Ascendancy я був. Monk. Yep. Побачите, як це було. Спойлер так собі. Ну да ладно. Так от тут. Такий от у нас був чудовий скіл, я вибрав Spark, а це справді один з найкращих такий overall скілів по силі в PoE 2, мені здається. Якщо його використовувати на правильному Ascendancy і правильний scaling. Но оскільки правильно я грати не люблю, ми робили по-своєму. Я зробив Монка, і це вийшло. Ну, окей, build, бо скіл хороший, і Spark клірить весело, і прикольно виглядає, і все. Але дефенси нижче середнього, скажімо так, м'яко. <laughs> Ну, не геть прям погані, але там evasion трохи є, там трохи шилда і бам-бам. Що high tier карти міг бігати, але не вау, але міг, але періодично дох, періодично регулярно дох. І damage теж був, ну, клірило хорошо у закритих приміщеннях DPS, ну, як Spark працює, що він там літає, б'є кучу разів один target, бам-бам-бам, кльово, як можна замітити. Там рарники витираються, якщо стінки є, від яких буде це відскакувати Spark. Але якщо простір відкритий, Spark улітає, він, якщо у вас хватає демеджа, це все одно офігенний скіл для кліра, щоб то, що він клірить два екрани вам чи три у всі сторони, якщо я правильно заскелить. Але мій Spark демеджа інколи не хватало десь там рарників вбивати. Але overall було хорошо. Для, скажімо так, на tier 13, 14, 15 я бігав, бігалось нормально. Демеджа хватало, босів я вбивав, рарники вмирали, але я теж інколи вмирав. Тут треба або більше демеджа, щоб моби швидше вмирали і не співали вас тюкнуть. Багато, багато разів один раз ви там переживете, чи два може. Багато разів не переживете. Або більше демеджа, або трохи більше дефенсу, щоб зробити нормально. Ну і люди роблять це на ком там на Штормвівері, по-моєму, там стакають MoM, Archmage, бла-бла-бла. І демеджа для цього отримують. Так правильно грати. Я зробив неправильно, але мені було цікаво зробити так. Yep. Так що да. Але кажу, build був окей. Я отримав від нього задоволення. Spark веселий скіл, він кльово клірить, якщо заскелить йому projectile speed і duration, він прям все в спарках. Весело, гарненько. Мені сподобалось. Юп. Так от, а вже переходячи до самого персонажа мого, почнемо ми, напевно, це говорити цього разу не з гема, а з Ascendancy, щоб було зрозуміло.
Ну, це ось таке у мене дерево було, давайте. Дерево дерев'яне, тут нодики на damage, тут нодики на damage, тут трохи evasion, мана, mana regen, то що мана була дуже великою проблемою. Reduce mana cost и, тут інтелект, це корисний нодик. І Projectile Speed. Тут так, Projectile Speed, crit, це наш damage. Тут Projectile Speed теж. Тут Lightning Damage, це наш damage. Duration це спарку damage теж, тож він може, один spark може хитнути кучу разів одного моба. Так що нам треба скелити Projectile Speed і Duration, щоб він вспів улетіть кудись і вернутися. А на це працює Duration, Projectile Speed. І ще раз хитнуть, типу. І далі така. Більше projectile і більше так, цього Projectile Speed і Duration, більше damage, все. Yep, то так от. Це Projectile Speed, відповідно, ми беремо. Duration ми беремо. Тут ось нодики на Duration. Тут Projectile Speed. І да. А решта це кріти, дефолтний Lightning Damage якийсь. Кріти, Lightning Damage і mana regen. Мана була дуже величезною проблемою, прям дуже. Ми неї вирішували тим, що ми Chayula, так, я не договорив, да, що робить Chayula. Ну, тут ось damage як extra chaos, це просто, щоб зрозуміти, почнемо з цього. Це просто даблить ваш chaos resist, що приємно, але, ну, таке не ну, chaos damage мене не хвилював базовий. У мене було 85 резистів, і мене chaos damage взагалі якось все одно було на нього. Що з незвичного тут, це ось це Skill Into the Breach. Ось ці вогники, які навколо мене спавняться. Як ви бачите, ось тут вогники, вогники, коли я підбігаю в цьому радіусі, плюс-мінус, ну там чуть більше, як можете замітити, ось радіус, це skill Into the Breach, і в цьому радіусі я бачу вогники. Сині дають мені, рекаверять 7% мого мани, фіолетові дають мені 7% демеджа як extra chaos, червоні рекаверять 7% лайфа. Це по дефолту. І потім ось цей нодик їх даблить. Тобто по 14% все це робиться. Ось можна навести, що таке чаули роблять штучки. Ну і цей баф 7 на damage на 10 секунд. Ой, на 5 секунд стакається 10 разів, але duration тут даблиться. Тобто 10 секунд він робиться. Yep. Це ось така штука. І воно тобі дає як leech. Тобто, ну, якщо можна теоретично нодики на leech брати, і ці червоні вогники і сині будуть вас сильніше рекаверити. Якщо я взяв би. Де це ось тут, наприклад, десь є нодики, по-моєму, да? Amount of mana leached, якби я цей нодик клікнув, то це б зробило, що замість 14 я б 21 мани отримав з кожного вогника. Що прикольно, але я в цей район не йшов, але я над цим роздумував, щоб піти сюди, взяти additional fork. Типу вниз заїхати, і тут по дорозі це взяти, тут взяти скіл, можна і сюди з'їздити, типу, було б. Але дропнуть прийшлось би або це, або це. Я вирішив так грати. Так от да. Сині вогники — це одна частина нашої mana recovery бейзової. Я бігав їх інколи піднімав в босфайтах особливо, це мене рятувало дуже сильно. Це, то що, як ви бачите, я коли просто стою кастую, мене мана бррр і поїхала, і все, і нема мани.
Це з одної сторони мана, з другої сторони мана. Ну да, це було моє Ascendancy, це було моє дерево. Так, з другої сторони мана, в мене тут ось така аура skill є, Mana Remnant. Коли ми. Як це? Коли ми вбиваємо мобів Shocked, залишається Mana Remnant на їх місці. І коли ми хитаємо крітом Shocked Enemy. Це на босах теж регулярно нам залишало. Remnant зветься така механіка. Просто він, коротше, виглядає чуть-чуть інший, але теж синій вогник, такий не вогник, а там шарик лежить просто. І цей Remnant рекаверить нам 200 мани кожен. Ну і відповідно їх там кучка лежить, кучка рекаверить, ми там бум-бум, робимо, робимо. Ну там в нього є cooldown, типу, то воно не прям. Все одно на босах були проблеми з маною, але це допомагало і достатньо сильно. Це допомагало, так що теж рекомендую. Якщо ви вирішите іншим способом проблеми з маною, можете це дропнути і взяти на його місце щось інше корисніше. Там якийсь можна попробувати Cast on Shock приліпити, або просто амулет без спіріта взяти. Що там в гірі побачите, я на амулеті spirit мав, щоб вліпити, щоб мені хватило спіріта на мана цей Remnant. Yep. Це ось таке от. Ось так, з деревом розібрались, тут damage, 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 Projectile Speed Duration, Ascendancy. І тепер переходимо до оцієї біди під назвою скіли. Почнемо ми. Давайте з простого почнемо, з простішого. У нас є Spork, якому ми вставили Arcane Surge, бо мені треба було мана. А Arcane Surge дає 10 more cast speed а і 20 more mana regen а. Теоретично, я думав, можна зааноінтить ось цей нодик, який теж дає Arcane Surge on crit шансом, але у нас таких хітів і критів, що мені здається, це буде 100% аптайму на цього скіла. Проблема цього, що це 100 плюс екзольтів цей anoint стоїть, і я не захотів. У мене амулет був, я сказав, ти недостойний такого аноїнта, я зааноїнтив щось дешеве. І тоді можна було gem замінити на щось інше. Щось інше там придумалось би. Ну, поки я Arcane Surge, це 10 more cast speed а і 10 20 more mana regen. Projectile Speed, це наше все добро, як вже зрозуміли. Considered Casting, я спочатку не хотів його брати, бо less cast speed а, що це за less cast speed а, що за гадость, але 40, 40 more damage а. Але потім я пограв, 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 і мені mana cost, mana recovery не хватало. І через це я зробив, щоб не проти був цього супорту, то що він робить менше cast speed а, менше cast speed а, менше мани тратим. А 40 more damage а це 40 more damage а. Так що і less cast speed а це не така велика проблема, да? І тут далі у нас що тут ще було? А, Lightning Pen, який у нас не то, що оптимальний, то що у нас це дає chaos damage, ці вогники дають chaos damage, коли ти їх піднімаєш. До речі, не сильно розраховуйте, що у вас буде багато стаків цього chaos damage із цих вогників, з цих Flame of Chayula. Оце там по 7 екстра damage а 14. Це більше було як хілки я збирав. Демеджа там 1, 2, 3 бафи у мене бувало. І то не завжди. Якось, ну, може, я погано грав, я не знаю, але да. У мене ці вогники були чисто хілки, мани і лайфи. Валялись по дорозі на карті.
Так що Lightning Pen не вау саппорт, але нормальний. У нас, я б сказав, буде 70% демеджа, це Lightning, 80 може. Що, в принципі, нормально. Все одно тоді Light Pen. І останній супорт, я не знаю, що був би, але я вже скоро йду на нового чару, так що я вже не парився купляти шостий супорт, він мені кардинально не змінив мого персонажа, і я забив. Це спорки. Тепер Orb of Storm. Що робить Orb of Storm? Ми ставимо Orb of Storm. Ось така штучка стоїть і запає мобу раз 3 секунди. Вроді нічого вау, але якщо ми кастуємо, то на кожен каст воно робить бз, теж разом з вами тут ніфіга не замітно, то що ми спаркаємо, і за спарками ніфіга не видно. На кожен раз, коли кастуєш Lightning Skill в Orb of Storm, ти, коли знаходишся всередині цього круга, воно робить бз і дамажить моба теж, що приємно. Я його не стільки для демеджа використовував, скільки для дебафів. Тобто я вставив в нього chain, то що оцей бз, воно чейнить і кудись ще чейнить, щоб більше мобів чейнилось. І, ну, це просто море AOE. То, що сюди cooldown додається, мене не сильно смутило, то що я його ставлю і воно стоїть там, ну, кучку часу. Я не пам'ятаю, скільки часу. Так що 6 секунд cooldown мене не смутив. А AOE приємно, щоб можна було більше бігати і все одно воно ще робило б з. І останній я взяв експожуру. Вона не сильно часто прокає, але інколи прокає, то й нормально. Можна сюди damage супорти насилати, і це буде як single target skill допоміжний, типу ставить на боса його і зробити йому теж. Я зробив так, просто як utility прикол. Щоб воно експожуру там робило і просто щось чуть допомагало. Flame Wall, ну Flame Wall, прожектайли, ось ми ставимо Flame Wall, прожектайли, які пролітають через Flame Wall, вони робляться гарні, по-перше, це важливо, це дуже важливо. Дивіться, які вони красиві. Yep. По-друге, вони отримують Fire Damage собі додаткового, що приємно. Всякі там 80-100 Fire Damage — це багато. Це відсотків, не знаю, 20 може damage чи 30, навірно. Тобто прожектайли, які пролітають через Flame Wall, десь 20 може damage чи 30 мають. Я не знаю у нас. Такі точно, ну да. Так що, да. Ось такий от скіл. І я в нього ставив плюс level гемів, і щоб круг був, то що я зазвичай його кастував на себе або на боса, і щоб надо, щоб projectile через нього пролетів, і вони всі прилітали. Але можна скастувати десь там, і ви будете стояти тут, і типу кастувати, і все одно вони прилетять, там назад полетять і вже будуть через Flame Wall. Yep. І далі аури Ghost Dance, мій улюблений. Ну, трошки ES назбирали, трошки Evasion назбирали, Ghost Dance recovery ES від Evasion, там коли вас хитають. Нормально. Йому less duration ставив, щоб частіше отримувати Ghost Dance. Нормальна тема. Не сильно круто, то що йому бажано Evasion хоча б тисяч 10, у мене всього там 4 вийшло. Wait, у мене було 5 тисяч, куди я дів Evasion? Не знаю, десь Evasion дівся. Може, я щось перегірив, я забув. Ну, десь дівся Evasion, не суть. Ghost Dance, Mana Remnant я вже говорив, Charge Infusion.
Дає вам 11 more skill speed per Frenzy Charge. Ну, це cast speed, виходить, attack speed. Ну, нам cast speed надо. А чи Frenzy Charge нам генерить Combat Frenzy. Коли ми electrocute enemy, а electrocute enemy з моїх любимих нових унік, гловусів, Lightning Damage electrocute. Yep. Теоретично можна, я думав над тим, щоб взяти оцей нодик, який конвертить Frenzy в Power Charge. Де це він? Ось цей. І щоб це давало Power Charge, і тоді менше cast speed а буде, менше cast speed а, менше мани тратиться, але я забув, мені два поінта стало жалко. Ну, можете так зробити, якщо з маною проблеми. Damage, тобто 11 more speed а і 18 more кріта, плюс-мінус однаково нам по DPS. Тут, щоб два чарджі інколи це давав цей супорт, і далі Clarity, mana regen надо, і Life on Kill, Life on Kill OP. В цій грі це наше recovery. Yep. Далі в нас є курса. Ну, просто курса. Я вирішив ставити Cursed Ground потестить. І Cursed Ground — це замість того, щоб курсить моба, воно ти просто кладеш на землю курсу, і вона лежить. І моб, який тут знаходиться, курситься. Але в курси є по дефолту delay, типу Activation, це забирає Activation Delay. Не знаю, як краще, я вирішив потестити, я цим курсою рідко користуюсь, але от вирішив, хай буде. Ну, відповідно, ефект курси вставив у неї і Curse Prolif ставив, але це, чесно, я не користувався, це можна викинути і да, забити. Не сильно замітив, коли намагався його використати, і потім я на клірі все одно курсу не використовую, а на босі воно нічого не робить. І далі я тут ставив blink, але це не звертайте уваги, це я ставив потестить. Ну, якщо хтось хоче трайхардить, то я blink прив'язав в другий weapon. Ви там ще побачите, у мене є другий weapon, який теж там виконує важливу роль. Ну, я blink прив'язав до другого weapon а. Теоретично, якщо трайхардить, можна weapon свапнутися, нажать blink, weapon свапнутися обратно. Бігти битися. Типу. Але в нього є cooldown. Тобто blink — це скіл, який займає ваш spirit. Зараз побачите. Я для цього на другому weapon і в мене виключені ці два бафи. І я поставив включати spirit. А коли я свапаю обратно, у мене включаються ці бафи обратно. А цей. Ой, spirit включаю blink. А blink виключається. Це типу секретні технології, якщо комусь хоче потрайхардить. Типу ви weapon свапаєте, блінкуєтесь, якщо треба, і біжите далі грати, типу як нічого не було. Но це треба weapon свапнуть для цього. Оп, оп, оп. І далі ролити. Я це ось придумав і ще не тестив, але це. Я ось придумав це прямо перед відео, що сидів і дивився на геми, що ще можна взяти. Такі от секретні технології. Так от, а про Weapon Swap, це дуже важливо з цього скіла Weapon Swap, цього білда. Ось такий є скіл Sigil of Power. І його можна отримати тільки на стафі Implicit.
Від левела стафа залежить level скіла, який ви отримаєте, так що бажано чим побільше. Так от, Sigil of Power скіл — це ви ставите от таку штуку, круг. Поки у цьому кругу ви отримуєте море spell damage. 14 море я отримую. І в нього є стейджі. За кожен stage ви отримуєте море spell damage. Як отримати стейджі, вам треба потратити ману. Як ви бачите, зараз трачу ману, два стейджі, це вже 30 море демеджа у мене. У мене хочу щось купити. Divine я хочу. Так от, да, це має stage. Бам, ми ставимо фігню і кастуємо, і тут стейджі спавняться, і до 4 стейджів у нього може бути, просто мани треба потратити. Но це тільки в радіусі. Я вийшов, і воно пропало. Так, секунду. Це важливо. Дай divine. Йоньк. Мій divine. От, да. Це ось такий от скіл. І як він використовується, у PoE 2 чудова штука є, називається. Як це? Skill Weapon Set прив'язаний до скіла. Якщо я не weapon swap, зараз нічого, я просто ось маю скіли, я от стою з вандом. Я нажимаю скіл Sigil of Power, воно саме свапає, бам, достає weapon другий і свапає. Тепер я нажимаю просто опять Spark, і воно саме достає wand, і мій перший скіл, цей мій головний main weapon, і воно починає кастувати Spark з main weapon. Тобто я нічого не маю робити, я просто це нажимаю кнопочку Sigil of Power, він кастує Sigil of Power, я нажимаю Spark, воно достає другу фігню, головну мою Spark, і це зробив я так, щоб це було, ось тут треба галочку поставити, з яким weapon юзати який скіл, розібратися. Тобто Sigil of Power у вас тільки на другому weapon він по дефолту тут стоїть, тут ви навіть робити нічого не можете. А на все решту скіли ви просто поставте, щоб це було weapon skill 1, щоб юзав цей скіл ваш. Ну, якщо ви хочете з блінком хімічити, то це треба, щоб blink використовував у вас Weapon Skill 2, а аури використовували деякі Weapon Skill 1, щоб ви могли оце, як я показував фігню про swap, blink, swap, побігли далі. <laughs> Так що да. Це ось такі от технології про Weapon Swap. І до Weapon Swap є ще, да, можна навіть дерево поміняти під ось у вас є 20 скілів, які ви можете по-різному розкидати. Один буде прив'язаний до першого weapon set, другий до другого. Я цим не займався, мені тут однаково якось було, але загалом ще можна і скіли міняти. У. Ладно. Ось так. А, wait, ладно, да, блін, gear. <laughs> Ладно, вже хотів закінчувати. Holy shit, мене горло пересохло, скільки я тут говорив, що з вами. Так от, gear. Ну, wand, можна брати скіптр, можна брати wand і фокус. Різниці, чесно, нема великої. Як вам виглядає зручніше, я взяв wand і фокус. Я, чесно, не впевнений, що краще, і не знаю, мені здається, воно однаково. Просто так, дві шмотки треба, так одну, не знаю. Так от, wand на плюс level гемів, spell damage, там або lightning damage, кріти, cast speed, damage з екстра, щось таке, це ваші демеджі. Ну і тут так само приблизно.
Кітоко, щоб цей був. Electrocute. А, Snake Pit Ring, який каже, що projectile и не можуть пірсити, але projectile и форкають. Мені Spark з форком більш подобається. Люди юзають Spark з пірсом і gem Pierce юзають, і там на дереві Pierce беруть десь. Мені з форком веселіше виглядає fork плюс chain. Ось тут ось є нодик, який чейнить. Що, projectile и чейнять? І fork у нас, да, і projectile и форкають. Що таке fork? Тут можна навіть навести і почитати, що таке fork. Коли projectile хитає моба і у вас є fork, він розділяється на ще два projectile и. І летить далі. Що звучить прикольно мені. Yep. І це ось такий ring все робить. А решта gear а, я не знаю. Life Resist, по-моєму, нічого тут спеціального нема. Чесно, багато-багато evasion, то що. Ну, як багато. Відносно багато evasion, бо хоч якісь дефенси хотів, так хоч 50 evasion є, то й добре. Плюс Evasion дає shield нам за рахунок цього нодика, що теж приємно. Так що Evasion на body armor і кльова штука. А десь треба Spirit був, щоб всі аури, які я хотів взяти, то ось тут Spirit був у мене на амулеті 45. Щоб у мене рівно все влізло, все, що я хотів. А решта Life Resist і mana regen побільше. Чим більше mana regen знайдете, мани і mana regen, тим вам краще. Вроді нічого тут спеціального нема такого. Це тільки ring смішний. Yep. На цьому буде вже, напевно, все. Ладно. Ось такий от в мене вийшов смішний build. Ну, як смішний. Люди грають Штормвівером, це Sorcerer з Ascendancy. Манастакають, мають кучу дефенсів, при цьому там 10 тисяч шилда, чи скільки, я не знаю. Мани кучу ще і да. І проблеми мають, я вирішив бути спеціальним, в мене build гірший, я не буду нічого говорити. Але мені було весело, і Spark skill веселий. Можу рекомендувати skill Spark. Цей build я б не рекомендував, зробіть нормальний, але хто хоче бути спеціальним, то можна ще інвокером пограти, і то це буде нормальніш краще. Я грав Чаулою, чисто бо я хотів пограти Чаулою, мені було цікаво, що таке оці вогники позбирати. Виявилось, що воно, ну, таке собі. <laughs> Ну да ладно. Мені все одно було весело, то що щось нове і цікаве. І на цьому я вас залишу на моєму бос-файті. Навіть я робив, це була четверта лаба, boss fight, фінальний бос. У мене там був бун, який не давав моєму резольву, цьому хонору дамажитися, але ХП забирались, так що все одно це був цікавий boss fight. І на цьому я вас і з ним залишу. Всім дякую, всім bye! Тобто мені треба просто не зафейлить в тому дерьмі?
I have seen how this
То що те дерьмо, я думаю, вб'є мене все одно.
Your time has
Да, мені здається, ваншот ваншотний. То що то не дамага, то просто вбило. Да, він мене не дамажить. Лох! Мене, правда, теж, я його теж не дамажу. Ні, він мене дамажить, what the fuck? Мене тільки що пів хп знялося, excuse me?
Коли мене пів хп тільки що ділось? Honor не помінявся, ХП знялось. Honor не забирає, ХП забирає. Прикол. Що за дивна механіка? Окей, ну ми тут надовго. Я 40 less damage Affliction взяв, ми тут надовго.
This only ends one way. The hour grows late.
Він мене майже, блядь, убив. Да, хватить. Задовбало. Мене врятувала хілка. Не, ну так я йому і так я йому програти можу і по демеджу, просто то, що в мене ДПС мало якось.
Rid yourself of your delusions. This only ends one way. Wither into nothing. There can be no escape. There can be no escape. The sands of time wait for no one.
Fuck you, я не замітив знизу там взагалі ту фігню.
But you have yet to cast off the shackle. There can be no escape. You are not in control. There can be no escape. This only ends one way. There can be no escape. Wither into nothing. Reverse the flow of time. Rid yourself of your delusions. Your fate binds you.
Да. Fuck you. Бро. Просто спавниться на мені, блядь.
Wither into nothing.
There can be no escape. This only ends one way. Wither into nothing. Memories made real.
Ну ладно.
This only ends one way. Wither into nothing. Return.
Нормально він придумав. Якийсь мене слем блінкануть обратно.
There can be no escape. The sands of time wait for no one. You possess. You are not in control. Time unwinds. There can be no escape.
Боже, до мене дзвонять. Ага, пауза не ставиться у босфайті, найс.
Eternity awaits you.
Прикольно придумали.
Wither into nothing. This only ends one way. Time distorts. Wither into nothing. Back you flow. My sand runs out.
О, все, fuck you. Часом керує він. Fuck you, часом керує він. Якби не бум, було б потно.